14 років позбавлення волі і відшкодування моральної та матеріальної шкоди у сумі 200 тисяч гривень. Такий вирок оголосили у Ніжинському міськрайонному суді борзнянському різнику Сергію Ярошенку. У березні цього року екс-майор міліції скалічив 21-річну Оксану Циганок.
Вчинив злочин, який є особливо тяжким, і вважаю необхідним призначення покарання, пов'язане з позбавленням волі.
А починалося все з головної площі райцентру. Після жахливого випадку понад 3 тисячі борзнянців вийшли на вулицю з акцією протесту. Вони ладні були вчинити самосуд. Мітинг підтримав і народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик пообіцяв тримати справу на контролі, аби кривдник молодої мами не зміг відкупитися і уникнути покарання, як це ставалося раніше.
Якщо влада фальсифікуватиме справу, якщо влада намагатиметься цього вбивцю уникнути від відповідальності, ми його оціми вилами розтерзаємо, цю сволоту, і підвісимо отут на центральній площі Борзни за яйця, щоб воно, гад, більше ніколи в житті не робив тих злочинів, які він зробив.
Да скільки ж можна терпіти уже? У Малікіни греблі, як вони той купалися, да, з інтерната дівчинку повезли купатися, да, за той знасилували і утопили. Хіба можна це? Це так воно пройшло. Безнаказанно. Це його можна вбити, і того мало.
Того ж дня Олег Ляшко разом з однопартійцями відвідав Оксану Циганок у лікарні. Дівчина була у жахливому післяопераційному стані. Вона втратила шестимісячну ненароджену доньку, яку Сергій Ярошенко вбив, проткнувши кілька разів живіт Оксани мисливським ножем.
Щоб ви знали, що ви не одна, що у вас є мама, що у вас є чоловік, що у вас є я, що у вас є люди по всій країні. От я зараз до вас йшов, і мене всі внизу зупиняють з Бобровиці, з Чернігова, і всі про вас тільки говорять. І всі говорять про ту сволоту, що треба його підвісити отам у Борзні на центральній площі.
У лікарні народний депутат підтримав Оксану і пообіцяв посадити борзнянського маньяка до в'язниці. Під час судових розглядів по справі показання давали 16 свідків. Серед них, до речі, і місцевий єгер, у якого стріляв Ярошенко. Ніхто стопроцентного алібі борзнянському маньяку так і не надав. Відмовилися свідчити і батько та дружина підозрюваного. Сам Ярошенко до останнього не каявся і заявляв, що вагітна Оксана Циганок сама себе порізала. Народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко, який брав участь у засіданнях, не витримав такої наглості і ледь не побив Ярошенка.
Я питаю, ти чого вбив ту дитину, падлюка? Іди сюди, я за горло потримаю, за сволоту. Та йди сюди. Ти не знаєш, винен ти чи ні? На твоїй совісті дві смерті. Ти майор міліції, ти скотина. Я тебе на вилах винесу.
Дуже вдячна йому за його допомогу. Якби не він, то знову цю справу б зам'яли.
Крапку у справі поставлено. Однак Олег Ляшко вважає, що 200 тисяч гривень навряд чи компенсують Оксані її вбите дитя. А 14 років ув'язнення – це неадекватний вирок. Тож Олег Ляшко добиватиметься більш суворого покарання для Ярошенка.